Я пропоную зараз дуже цікаву гру. Називається "Совість і честь" або "Шах і мат". Ви зараз сидите в моєму телеграм-каналі під останнім постом. Поливаєте мене брудом. Ви побігли до Ніки, продались всього лиш за 2000 гривень. Я не сказав, що ви продали за 30 срібників, ви продали за 2000 гривень, бо вона пообіцяла всім 2000 гривень, хто підпишеться на її телеграм-канал. А потім поняла, зачем давати 2000 гривень, достаточно 4 поста проти Оскера виставити. Ради Бога, мені ж не жалко. Хайпуйте всі. А тепер увага. Якщо ви любите справедливість, якщо ви об'єктивні, я ж не воюю за ваші там бали, очки, там, голоса. Я принципиальный просто. Мені за державу обидно. Я мзду не беру. Так от, если вы действительно хочете достукатися до правди, самі для себе, і вислухати обі сторони і задати питання, вперед. Всі ті, хто зараз під останнім постом приніс з Нікіного телеграм-канала відро говна на мене, у вас хватить совісті і сил, храбрості сейчас набрать мене на мій мобільний сюди, на 063 713 80 01. Цей номер знають усі. Ви зараз дзвоните, як позвонив Фома, і з'ясував всі питання, і вибачився. Чи готові ви зараз вилізти зі срача і коментів мого телеграм-каналу? Я ж вас не блокую. Чому не блокую? Бо я пам'ятаю, що ви дійсно були у мене в підписниках, і мені обидно за вас. То ли ви такі тупі, то ли ви разрешаєте себе найобувати, то ли ви дійсно продали за 2000 гривень. Но истина ж дороже. Не так ли казав Галілей? Так що, хто не ссиконе сейчас набрать мене на 063 713 80 01 і задать усі питання, які вас цікавлять. Якщо ви мені зараз не зателефонуєте, бо ви зараз сидите і пишете срач на мене, це і буде сама головна відповідь на всі питання. Хто є хто і хто на кого працює. Вперед, время пошло.